Артем Мартинюк з нами на зв'язку, виконав... виконуючий обов'язки генерального директора акціонерного товариства «Українські розподільні мережі». Вітання вам, пане Артеме, добрий день.
Вітаю.
Отже, з яких причин і де саме зараз є знеструмлення, ну і, власне, чого очікувати, які плани по відновленню маєте?
Ну, дійсно, ви правильно сказали, що за останні три місяці ворог зазнав, завдав значних ударів по українській енергосистемі, постраждали державні теплові електростанції, гідроелектростанції, альтернативні джерела електроенергії, це такі як сонячні, вітрові станції. Попри це, відключення застосовується на сьогоднішній день виключно для збалансування енергетичної системи, проте військово-промисловий комплекс, військові частини, лікарні, критична інфраструктура заживлена в повному обсязі.
Угу.
Поширюється зараз повітряна тривога. Пане Артеме, важливе повідомлення. Зараз увага на карту повітряних тривог. Ви бачите, що вже у нас Черкаська область, також Кіровоградська область, Дніпропетровська область і Сумська область, також Запорізька, і зберігається небезпека на Донеччині та Харківщині. Будьте уважні, будь ласка, не ігноруйте це сигнали повітряної тривоги. Щойно Полтавщина от також стала червоною, тому залишайтеся в об'єктах укриття.
Варто також говорити про те, наскільки ми можемо швидко відновлювати наші енергомережі, забезпечувати ті регіони, де зараз найскладніша ситуація і так далі. Як з відновленням, наскільки можуть працювати енергетики?
Енергетики на сьогоднішній день працюють двадцять чотири на сім, проте деталі ремонтних робіт та рішень, які допоможуть пройти на наступну зиму, самі розумієте, не розголошуються, не розголошуються, щоб не надати ворогу зайвої інформації для майбутніх атак. Але від себе скажу, як побутовий споживач, для побутових споживачів звернуся. Чим більше зараз ми візьмемо на себе дискомфорту у вигляді вимкнень, тим простіше нам буде пройти наступну зиму. Це стосується цих двох літніх місяців, які залишились, червень, липень, серпень. За цей час ми маємо максимально відновити те, що відновлюється. Ми маємо максимально перезавантажити паливо на всіх атомних блоках. І я вас завіряю, що дані заходи допоможуть нам, ну, енергетики зроблять все можливе для того, щоб осінньо-зимовий період ми за, пройшли наступного року без будь-яких проблем.
Хотіла би дуже на це сподіватись, тому що зараз ми бачимо в цих групах енергетичного відключення, скажімо так, що є інтервали, коли мінімум чотири, максимум шість годин може не бути світла, і так воно є в деяких регіонах і в центральних, зокрема. Тобто сподіваємося, що вдасться відновити, звичайно, до опалювального сезону, але чи можна очікувати, що світла і взимку тепла може не бути по шість годин? Яка перспектива?
Ще раз кажу, сьогоднішнє вимкнення пов'язані з тим, що виводяться атомні блоки для перезавантаження палива. Оце основна причина на сьогоднішній день. І ще раз говорю, якщо ми ці два місяці потерпимо, витримаємо е, ці вимкнення, тим простіше нам буде пройти наступну зиму.
Зрозуміло.
Пане Артеме, тоді по- по-іншому запитання трошки поставлю. От Марія зауважила, що зараз, наприклад, в столиці, якщо ми подивимося на графіки, які пропонуються і про що інформується містян, вісімнадцять годин може не бути світла. І тут питання, от так, за добу.
За добу.
І коли ми закликаємо людей, а давайте ми будемо економити, там, не вмикати зайвий раз якусь праску чи пральну машину, чи що ще, то тоді коли ж його прати, якщо не в ці чотири години?
На жаль, на жаль, <laughs> да, на жаль, ми зараз знаходимося в такій ситуації, що не буду повторюватись, але е, якщо в ті навіть години, коли у вас е, це світло є, споживайте цю електричну енергію, будь ласка, ощадливо. От дивіться, я зараз знаходжуся на роботі, е, ми не використовуємо кондиціонери. Е, максимально там, де можна економити, економиться. І до цього я закликаю і наших співгромадян.
Міжнародна допомога і для ремонту наших енергосистем, і для забезпечення. Наскільки вона зараз є масштабною, активною, які це суми і хто нам допомагає, якщо можете?
Дивіться, весь цивілізований світ на сьогоднішній день нам допомагає. На фонді підтримки України на сьогоднішній день більш, більше півмільярда євро. Нам допомагають як е, е, партнери джі сім, до речі, оголосили про допомогу після останніх атак на суму більше ніж на мільярд е, євро. Е, При Міненерго створено групу координації. Ну, допомоги настільки багато, що при Міненерго навіть створено групу координації міжнародної допомоги, яка працює над першочерговими критичними важливими потребами для відновлення енергетики. Ну і, ну, і само собою підготовки до зими.
Пане Артеме, дякуємо вам за роз'яснення. Артем Мартинюк, виконуючий обов'язки генерального директора акціонерного товариства «Українські розподільні мережі», був з нами на прямому зв'язку.